Як у людей формується харизма? Чому хтось більш харизматичний, а хтось не дуже?
Велика кількість, скажімо так, харизматичних людей мають вроджені параметри харизматичності. Тобто є люди, які не будуть харизматичними, навіть якщо будуть тренуватися. Женя. Ну, плюс середовище.
Ідіот просто. Але мені нравиться.
<laughs> Да, ну, <clears throat> не всі можуть бути харизматичними. Це поєднання специфіки нервової системи, досвіду і характерологічних особливостей. Від чого залежить? Від середовища, де ви будете рости і виховуватись, плюс ваша нервова система. Якщо вона не дуже рухома, то сказати, що ви будете прям харизматичним. Наприклад, є люди, які, ну, не харизматичні, але до них прислухаються. Ну, Ілон Маск, він взагалі не харизматична людина.
І до нього вже й не прислухаються.
Ну, бачиш, обісрався.
А був би харизматичним, то підтримував би тих, кого треба підтримувати.
Я думаю, тут проблема не в харизмі, а в розумінні суті речей.